Доброго дня. У мене таке свідоцтво. Нещодавно мого сина дуже сильно боліла голова декілька днів і була слабкість. Я не розуміла, в чому причина. Я молилася, але це не проходило. І тоді я попросила свою подружку, щоб вона підтримала мене в молитві. В той день ввечері я прийшла додому з роботи, і мій погляд впав на пахучку, яку я купила в квартиру нещодавно. І я запитую Женю: згадай, чи не, не з того моменту в тебе почала боліти голова, коли я купила? Він каже, я не знаю. Я взяла цю, ну там така стекляна баночка з ароматом, такі палички ще торчать з неї. Я її прибрала, провітрила квартиру. По молитві Бог дав мудрості і розуміння, що треба зробити, щоб ця голова пройшла. І ще одне свідоцтво, якщо дозволите. Нещодавно я слухала в Ютубі вашу проповідь, яка називається «Чи все у вас добре?» І згадала про зцілення, яке я отримала завдяки Слову Божому. Колись був момент в мене, коли я дуже замерзла, і одна людина дала мені свою куртку зігрітися. І після того, через деякий час, у мене на обличчі і на шиї почалися такі е, вилазити гнойні, е, ну, як я не знаю, такі нариви, що ли. Е, ця людина, <laughs> це потім, я в той час, коли брала цю куртку, я якось за це не думала, бо я, я замерзла. Але е, ця людина, я, наскільки я знаю цю людину, вона цим страждає, цією болячкою. І тоді я взяла Слово Боже, яке говорить: «Вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». Вот эта уверенность в невидимом, она стала ключовим для мене. Кожен ранок я ставала перед дзеркалом. Я закривала свої очі і е, уявляла, як моя кожа чиста, і там вона чиста. І я це робила е, до того часу, поки я була впевнена закритими очами, що моя кожа чиста. Е, пройшла десь неділя, і все пройшло. З того часу вже пройшло більше п'яти років. Дякую Богу за зцілення.